Лейтвір мамо no, no, okay. okay. так, ми не робимо ніяких кроків назад. Це наша політика бути послідовними, незважаючи на те, що сталося а, раніше. Незважаючи на це, ми конструктивні. Якщо ми домовилися, що вона буде підписана з нашого боку, ми готові підписувати. Я чесно кажучи, думаю, що і сполучені штати будуть готові. Напевно, потрібен час проаналізувати якісь речі. Дюагріде Путін з ультимат Ем із in території Нтанецькін, Луганськ, Херсон. Я думаю, що а, наші відносини будуть продовжені, тому що це більше ніж а, відносини одного чи іншого моменту. Ми повинні бути відкритими. Україна країна не найбільша в світі, хоча всі бачать, як вона бореться за свою незалежність і свободу. Резолюшен uh, so, ми розраховуємо на допомогу Сполучених Штатів Америки безумовно. І я вважаю, що припинення такої допомоги це допомога буде тоді виключно Путіну. І тому вважаю, що Сполучені Штати, представники цивілізованого світу, лідери а, цього світу, і думаю, вони точно не будуть допомагати Путіну. Дякую. Відкриті розмови між партнерами. Це важливо і це конструктивно, щоб знати позицію одне одного. І такі розмови, відкриті розмови, вони повинні бути. Я не вважаю, що це правильно, коли ці розмови абсолютно відкриті, тому що відповідно. Емоціями або інформацією тощо можуть скористатися точно скористаються навіть не друзі. Oval Have they out to you? And you about... Тому сам формат е того, що відбувся. Я не вважаю, що він приніс е щось позитивний і додатково нам як партнерам. Я не хочу обговорювати, що відбулося, і я розумію це. Я не хотів би говорити про те, чому це відбулося. Я хочу тільки підкреслити, чому я також розумію. Я не думаю, що в такому форматі слід продовжувати. Будувати міцні відносини. Я впевнений, що ця ситуація вона пройде і попереду більш важливі, більш важливі речі. І якщо ми всі будемо далі конструктивними, то я думаю, нас чекає результат Позитивний. Позитивний, якщо я правильно розумію, позитивний – це коли ми наближаємо мир для України. Ми всі Don't. Do you you think that you walked into an ambush, ambush? a political ambush? Якщо президент Сполучених Штатів Америки запросить мене з, з конструктивним діалогом, я представляю інтереси країни, яка дуже сильно залежить від підтримки від партнерства. І тому, а вже ж, якщо мене запросять для конструктивного діалогу. Для вирішення реальних проблем, для серйозних запитань і реальних рішучих дій і відповідей я буду через повагу до Америки, до американського народу і до президента і до двох партій. you back to that meeting in the Oval Office, we all... я все знаю. but would you agree that's a nice full, that's a nice full stop let's let's finish here thank you thank you so thank you. much all the best <laughs> thank you so uh, much, you so much. Thank, so much. You. thank you, Mr. President. Thank thank you very so much. much okay love you thank you thank you thank, thank, you. You. thank, thank you very much thank you all of you thank you, thank, thank, you. you. So thank, thank you so, so you. much